І по факту Ленін з більшовиками привласнили і вкрали результати лютневої революції. У жовтні 1917 року не було ніякої революції. Був звичайний переворот і захоплення влади більшовиками. А в лютому 1917 року була революція і змінення монархії на демократію. Протести почалися ще на початку 1917 року через сильні заметілі, замело залізниці і не змогли приїхати поїзди з харчами. І вийшли на протести військові робітники, які перебували в місті. Спочатку це були мирні демонстрації, які потім почали з плином часу набувати більш військового характеру, що й призвело до пізнішої революції. А Ленін приїхав до Росії 3 квітня. Його з Швейцарії привезли через Німеччину і Швецію, висадили на кордоні з Фінляндією. Вони пішки разом з іншими комуністами і лівими пройшли через всю Фінляндію до Росії. Німеччині це було вигідно зробити, тому що вони хотіли послабити Антанту, до якої входила Російська імперія, щоб зник Східний фронт, бо Ленін пообіцяв німцям зупинити війну і росіянам теж, ну, громадянам Російської імперії, яким вже війна набридла. По суті, він був як троянський кінь, якого Німеччина запустила всередину Росії. І тільки через 10 років після виходу фільму Сергія Ейзенштейна «Октябрь» революцію, ну, жовтневий переворот почали всюди називати революцією. І не просто революцією, а Великою Октябрьською революцією. Героїзувати й прибільшувати її значення і применшувати значення подій, які відбулися в лютому. І в лютому не відбулося ніяких масштабних боїв, не було великого кровопролиття. І в жовтні так само не було великих масштабних боїв, тому що більшовицька пропаганда протруїла весь Петроградський гарнізон, який повстав проти тимчасового уряду. І тимчасовому уряду не було підтримки в тимчасового уряду, тому що наступ Керенського провалився, народ був деморалізований, так само як і армія. Полки, які формувалися з різних національностей, почали націоналізовуватися і повертатися до своїх домівок, формувати власні держави. І тому тимчасовий уряд швидко здався, а Керенський зі своїми вірними людьми втік до Франції. Але в той період, коли був тимчасовий уряд, тобто з лютого по 7 листопада за новим стилем, була в Росії демократія. І тоді Українська Центральна Рада намагалася встановити контакт з демократичною Росією. І тоді були ж видані перші і другі універсали про те, що Україна буде як автономія в складі демократичної Росії. Проте тимчасовий уряд, вони були, як і попередні цари, вони не сприймали ідеї української незалежності.
І тому налагодити контакти з тимчасовим урядом не вийшло, а загальне вирішення питання Української Центральної Ради і незалежності України і майбутнього України мало би бути на всеросійських установчих зборах, які мали пройти якраз наприкінці жовтня за старим стилем, на початку листопада за новим стилем. Тоді якраз і відбувся жовтневий переворот. І з плином часу люди почали забувати, що була лютнева революція, і події лютневої революції і жовтневого перевороту злилися в одне ціле, чим і скористалася радянська пропаганда. Пізніше, коли до влади вже прийшов Ленін, і в Україні зрозуміли, що з ним домовлятися не можна, принаймні це зрозуміли Грушевський і Петлюра, і Петлюра почав з нічого робити армію, хоча Винниченко заперечував, що армія Україні не потрібна. Пізніше Ленін відзначив ці старання Винниченка і пропонував йому визначні високі політичні посади в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. І на відміну від Грушевського і Петлюри, агенти НКВД його не переслідували, він дожив до старості в